Забезпечення штучної вентиляції легень під позитивним тиском за допомогою маски і дихального мішка з клапаном – це маневр, який може врятувати життя пацієнта. Хоча методика на перший погляд проста, її виконання вимагає розуміння анатомії дихальних шляхів, ознайомлення з обладнанням і показами. Щоб забезпечити адекватну вентиляцію з допомогою маски, необхідно розвивати також мануальні навики. Хоча виконання ендотрахеальної інтубації часто є остаточним підходом до забезпечення прохідності дихальних шляхів у пацієнтів з дихальною недостатністю, інтубацію не завжди вдається вчасно виконати. За таких обставин проведення вентиляції пацієнта за допомогою маски може стати неоцінимим тимчасовим заходом. Метою цього відео є продемонструвати обладнання і методику, які використовуються для забезпечення вентиляції під позитивним тиском за допомогою маски і дихального мішка з клапаном. Вентиляція за допомогою маски застосовується у пацієнтів із дихальною недостатністю, які все ще дихають спонтанно, а також у пацієнтів з повним апное. Вентиляція за допомогою маски може бути показана після індукції загальної анестезії, введення нервово-м'язових блокаторів, при передозуванні наркотиків, цереброваскулярних катастрофах, серцево-легеневій реанімації, а також при інших ситуаціях, при яких спонтанне дихання не забезпечує потреб організму або повністю припиняється. До проведення вентиляції за допомогою маски рідко виникають протипоказання в пацієнтів з дихальною недостатністю чи при зупинці кровообігу і дихання. Однак необхідно бути обережним у пацієнтів із важкою травмою обличчя і відкритими пошкодженнями очей. Крім того, наявність у дихальних шляхах стороннього матеріалу, наприклад, вмісту шлунка чи крові, може призвести до фатального аспіраційного пневмоніту. За таких обставин необхідними можуть бути альтернативні підходи, включаючи невідкладну ендотрахеальну інтубацію чи трахеотомію. Є багато типів масок, які відрізняються за дизайном, розміром і матеріалом, з якого вони зроблені. Перевагу віддають прозорим маскам, оскільки вони дають змогу оцінювати колір губ, наявність конденсації, секреції і блювання.
Маски складаються з трьох частин – ободка, тіла і конектора. Ободок маски забезпечує щільний контакт з тілом пацієнта. Багато масок мають ободок, який можна роздувати повітрям, що забезпечує щільніший контакт з контурами обличчя. Тіло деяких масок зроблено з піддатливого матеріалу, тому форму маски можна пристосовувати до форми обличчя, внаслідок чого зменшується мертвий простір. Маски, які мають гачки, можна фіксувати до обличчя за допомогою ремінців, але така фіксація може перешкоджати швидкому видаленню маски, наприклад, коли потрібно відсмоктати вміст із ротової порожнини. Конектор маски має стандартний діаметр двадцять два міліметри і через нього маска з'єднується з дихальним мішком. Для підтримання доброго контакту важливо, щоб розмір маски і її форма відповідали анатомії обличчя. Це особливо важливо в дітей. Таким чином, необхідно мати в наявності під рукою маски кількох різних форм і розмірів. В наявності є дихальні мішки різних дизайнів. Однак усі мішки мають здатність самостійно розправлятись після стискання і в них вмонтовано однонаправлений клапан. Дизайн клапана передбачає його функціонування як під час спонтанної, так і мануально контрольованої вентиляції. Оскільки дихальні мішки можуть функціонувати і без джерела кисню, важливо пересвідчитись, що додатковий кисень проходить через мішок, коли для нього є покази і він є в наявності. Дихальні мішки можуть комплектуватися кисневими резервуарами різного дизайну. Якщо кисневий резервуар мішка наповнюється, кисень проходить через мішок. Підтвердити проходження кисню через мішок з трубчастим резервуаром можна шляхом прослуховування звуку газу, що витікає. Метою резервуарів є збільшити до максимуму концентрацію кисню, що доставляється пацієнту. Перед використанням необхідно перевірити здатність дихального мішка забезпечити вентиляцію під позитивним тиском. Цього можна досягти, закривши конектор дихального мішка великим пальцем руки і не сильно стиснувши мішок. Якщо досить важко стиснути мішок або повітря проходить форсовано між конектором і великим пальцем руки, такий мішок може забезпечити вентиляцію під позитивним тиском. Якщо це можливо, то під час проведення вентиляції легень за допомогою маски і мішка під рукою треба мати відсмоктувач. Іноді необхідно використовувати додаткові пристрої для забезпечення прохідності дихальних шляхів, такі як ротоглоткові і носоглоткові повітроводи. Перед тим, як розпочати вентиляцію легень за допомогою маски і мішка, доцільно при можливості обстежити ротову порожнину пацієнта. Невеликі зубні протези чи інші сторонні тіла пацієнт може проковтнути або аспірувати.
Іноді протези цілої щелепи доцільно залишити на місці, щоб забезпечити щільніший контакт маски з обличчям пацієнта. Найпоширеніший метод фіксації маски на обличчі – це розмістити великий і вказівний палець на тіло маски, тоді як інші пальці висувають нижню щелепу вперед і розгинають голову. Середній і безіменний пальці встановлюють на край щелепи, а останній маленький палець встановлюють позаду від кута щелепи. Важливо звести до мінімуму силу, з якою натискають на підщелепні м'які тканини, оскільки надмірне натискання може посилити обструкцію дихальних шляхів через притискання язика до піднебіння. Підтримування адекватного контакту маски з обличчям, одночасно розгинаючи голову, висуваючи вперед щелепу і стискаючи мішок іншою рукою, може вимагати суттєвої мануальної сили і координації. Необхідно бути надзвичайно обережним у пацієнтів з пошкодженнями шийного відділу хребта, в яких протипоказано згинати чи розгинати шию. У такій ситуації рекомендують виконувати лише маневр з висуванням нижньої щелепи вперед без розгинання голови. Іноді буває складно або й неможливо підтримувати адекватний контакт маски з обличчям, використовуючи лише одну руку. Така ситуація може траплятись у пацієнтів з ожирінням, беззубих пацієнтів, а також при надмірній кількості волосся на обличчі. Крім того, складнощі виникають, коли пацієнт великого розміру, а медпрацівник має маленькі руки або має недостатню мануальну силу чи досвід. У таких ситуаціях маску можна тримати двома руками, при цьому кожна рука встановлена таким чином, як описано раніше. Другий медпрацівник виконує стискання мішка. Незалежно від техніки, яка використовується при вентиляції пацієнта за допомогою маски, адекватність вентиляції можна оцінити шляхом інспекції і аускультації ділянки грудної клітки і живота. Про адекватну вентиляцію можна зробити висновок, якщо передня грудна стінка піднімається і опускається, а дихальні шуми є синхронними з дихальним об'ємом, що доставляється. Булькаючі звуки в епігастральній ділянці і роздування живота з тимпанітом вказують на те, що повітря потрапляє у шлунок і вентиляція неадекватна. Дуже цінними можуть бути інші пристрої для моніторингу, такі як пульсовий оксиметр і детектор С О два. Іноді може бути складно або навіть неможливо забезпечити вентиляцію, доки не введено ротоглотковий або носоглотковий повітропровід. Ці пристрої найбільш корисні, коли відсутній кашель і рвотний рефлекс. Уведення повітропроводів пацієнтам з інтактними рефлексами може спровокувати кашель, блювання і ларингоспазм. Коли їх застосовують, вибирати треба повітропроводи відповідного розміру, щоб уникнути погіршення ступеня обструкції дихальних шляхів. Надто малий повітропровід може штовхати язик у напрямку ротоглотки.
Надто великий ротоглотковий повітропровід може контактувати з надгортанником і спровокувати ларингоспазм. Правильний розмір ротоглоткового повітропровода можна оцінити, тримаючи його поряд з ротом пацієнта. Його кінчик повинен досягати кута нижньої щелепи і далі не заходити. Ротоглотковий повітропровід можна ввести, відтиснувши донизу язик шпателем і просуваючи повітропровід у напрямку основи язика. Альтернативний метод. Повітропровід можна вводити догори ногами, а тоді вже розвертати на сто вісімдесят градусів, просуваючи його назад. Як правило, носоглоткові повітропроводи ліпше переносяться, ніж ротоглоткові, коли наявні рефлекси з боку дихальних шляхів. Вони особливо корисні, коли не вдається відкрити рот пацієнту. Найпростіший метод оцінити відповідну довжину повітропроводу – це виконати його кореляцію з зовнішньою анатомією обличчя і шиї, а також взявши до уваги зріст пацієнта. Носоглотковий повітропровід треба добре змастити і просувати його перпендикулярно до обличчя і паралельно до дна носової порожнини, а не в напрямку її даху. Повітропроводи треба застосовувати дуже обережно в пацієнтів з пошкодженнями обличчя, переломами основи черепа і коагулопатією, співвідносячи ризик викликати додаткове пошкодження і кровотечу з необхідністю поліпшити оксигенацію. Якщо підняти головний кінець ліжка, то при цьому може полегшитись доставка адекватних дихальних об'ємів, але цей маневр може бути протипоказаний внаслідок гемодинамічної нестабільності пацієнта або може бути неможливим, наприклад, якщо пацієнт на підлозі. Коли пацієнт дихає спонтанно, медпрацівник повинен синхронізувати дихальний об'єм при штучній вентиляції з вдихом пацієнта. Незалежно від наявності спонтанних респіраторних зусиль, якщо на дихальні шляхи чинити надмірний тиск, то може виникати роздування шлунка повітрям. Це може призводити до порочного циклу збільшення інтраабдомінального тиску, яке потребує збільшення пікового тиску на вдиху і може викликати ще більше роздування шлунка. Це не лише зменшує ефективність вентиляції, але також збільшує схильність пацієнта до блювання чи регургітації. Крім нездатності виконати ефективну вентиляцію, можуть траплятися й інші ускладнення, включаючи абразії рогівки і сліпоту за наявності важкого пошкодження ока. Коли при вентиляції застосовують надмірну силу, це може призвести до пошкодження м'яких тканин, особливо спинки носа і губ. При тривалому натисканні на структури обличчя повідомлялось про такі ускладнення, як компресія трійчастого і лицевого нервів.
Момент припинення вентиляції за допомогою маски залежить від клінічних обставин. Пацієнти можуть потребувати виконання ендотрахеальної інтубації. Однак в інших ситуаціях для повного видужання пацієнтів достатньо ефективної вентиляції за допомогою маски з використанням кисню. Кожен лікар повинен володіти цією методикою, яка потенційно може врятувати життя.